Чи знаєте ви, що відбувається у світі технологій? Чи знайомі ви з підручником, який допоможе зацікавити учнів і розкрити їхній творчий потенціал? Все це ви знайдете в підручнику з технологій для 8 класу. Авторський колектив підручника: Ірина Ходзицька, Олена Горобець, Ольга Медвідь, Тетяна Пасічна, Юлія Приходько, Мирон Палійчук. Як підручник допоможе зацікавити учнів і розкрити їхній творчий потенціал? Сучасний дизайн та зручний формат, що робить навчання ефективним та комфортним. Унікальні авторські ілюстрації надають яскравості й наочності процесу навчання, і це увиразнює творчий процес. Творчі проєкти, що спонукають до креативності та практичного застосування набутих знань. Кожен проект має покроковий опис виконання з відповідними авторськими світлинами, і це налаштовує учнівство на «можу і зроблю». Інтерактивні завдання на освітній платформі Easy заохочують учнів до активного і відповідального навчання, і це суттєво осучаснює й уцікавлює процес здобуття знань. Комплексні рішення для кожного вчителя, підтримка, яка надихає, презентації до уроків, календарно-тематичний план, інтерактивний електронний додаток, освітні курси та вебінари, методична вайбер-спільнота, онлайн-спільнота у Facebook. Обирайте підручник з технологій для 8 класу – це ідеальний вибір для творчих учителів. Скануйте QR-код для отримання детальної інформації.